Всім привіт! До вашої уваги Atlas чотири на чотири. Це радіокерована моделька в масштабі один до десяти. Вона постачається в трьох кольорах: помаранчевий, жовтий та синій колір. Довжина машинки п'ятдесят чотири сантиметри, ширина двадцять чотири і висота двадцять п'ять сантиметрів. Вона має металеві бампери, пластиковий корпус, освітлення, яке працює, резинові колеса, додаткове колесо в якості декору, але воно також ставиться як основне. Також мається фаркоп базовий. Ось тут він є ключик для відкручування коліс. Ось такий декор в якості вогнегасників пластикових. Також є комплект наклеїк для цієї машинки. Пульт керування, такий як у основних моделей флагманських. Також, якщо подивитися, легкоз'ємний корпус, ставиться акумулятор. Також ми надаємо зарядне до акумулятора. Ця машинка має високі кути заїзду і виїзду. Швидкість даної моделі п'ятнадцять кілометрів на годину. Скажімо так, завдяки низькій посадці вона досить стійка і не перевертається, так як, наприклад, F G сорок. Тому, кого зацікавило, пишіть. А, і найголовне, ціна п'ятнадцять п'ятсот.